Вітаю вас, дітки! Сьогодні у нас з вами аплікація, і на нашому занятті ми потрапимо у світ казок. Дітки, а чи любите ви казки? Які казки ви знаєте? Давайте разом пригадаємо знайомі нам казки. Казка Ріпка, казка Колосок або Півник і двоє мишенят, казка Колобок, казка Котик і півник. Ми багато казок вже з вами слухали, і я впевнена, що ви їх добре пам'ятаєте. Саме казки ведуть нас у світ чарівних пригод і історій. Дітки, а звідки беруться казочки? Так, їх складають письменники та народ. Дітки, давайте пограємо з вами в гру, яка називається «Підкажи слово». Якщо в казці є чудо, то вона яка? Чудова. Якщо в казці є загадка, то казка яка? Казка загадкова. А якщо добро, то яка це казка? Правильно, добра. Дітки, подивіться на малюнки цих казок і подумайте, будь ласка, що їх об'єднує. Так, правильно, у них є один спільний персонаж, і хто це, як ви гадаєте? Це півник, молодці. Тож давайте зробимо з вами гарного казкового півника. Але спочатку підготуємо наші пальчики до роботи, зробимо пальчикову гімнастику.
Гребінець великий у півника є, а дзьобом водичку півник п'є. Дзьобик у мисочку вниз опускає, потім угору його піднімає. Знов опускає і знов піднімає. Свіжу водичку так попиває. Діти, а зараз ще раз зробимо вправу. Почали? Гребінець великий у півника є, а дзьобом водичку півник п'є. Дзьобик у миску вниз опускає, потім угору його піднімає. Знов опускає і знов піднімає. Свіжу водичку так попиває.
Дітки, коли потренувалися, приготували пальчики до роботи, можна приступати до аплікації, а батьки вам в цьому допоможуть. Бажаю успіхів вам і творчого натхнення!